Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Слава Україні! В одному з попередніх відео ми були зібрали ось такий 24-вольтовий акумулятор на 105 Ах від фірми EVE з ось такою БМС-платою від фірми JK BMS. Модель нашої плати B2A8S10P. Отже, в цьому відео ми постараємося налаштувати ось цей наш акумулятор на правильну роботу з нашим гібридним інвертором від фірми Anern ECO 3200 на 3 кВт. Основні параметри, які нам треба буде повиставляти, це верхні і нижні пороги напруг на самій платі JK BMS і на нашому гібридному інвертору. Треба зробити так, щоб наш гібридний інвертор відключав навантаження, відключав акумулятор скоріше, ніж це буде робити плата. Тобто, коли акумулятор буде вже повністю заряджений, щоб наша плата не відключила його від інвертора. Чи навпаки, коли наш акумулятор буде вже розряджений, і щоб знову плата не пішла в захист, не відключила наш акумулятор, щоб це зробив гібридний інвертор. Тому що якщо це буде робити плата, то деякі інвертори без акумулятора не працюють і вони можуть вийти з ладу. Отже, всідайтеся зручніше, беріть чай, каву і будемо розпочинати. Отже, як я й казав, цикл заряду і цикл розряду повинен переривати інвертор, саме інвертор, а не БМС-плата. Розпочинаємо наші налаштування. Вмикаємо нашу БМС-плату. Ну і далі заходимо в програму від фірми JK BMS. Ну що ж, поїхали з нашими налаштуваннями. Скачали ось таку програму. Заходимо. При першому підключенні треба буде ввести пароль 1234. У мене вже пароль введено і я його змінив. Під'єдналися до нашої БМС плати по Bluetooth. І що ми бачимо? Напругу загальну 26,6 вольта і напругу по нашим коміркам. Далі, щоб нам перейти до наших налаштувань, нажимаємо Settings. Ну і треба ввести наступний пароль. Він у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Його вже можна не міняти, можна залишити, а можете поміняти, як хочете. Вибираємо LiFePO 4, наш літій залізофосфатний акумулятор. Далі кількість комірок 8. Ну, так і залишаємо. Окей. Далі ємність нашого акумулятора не 40, а 105 Ампер годин. Отже, вносимо зміни. Напруга балансування у нас ось стоїть 1 сота, так і залишаємо. Далі калібрування напруги загальної нашого акумулятора. Якщо у вас є якась розбіжність з показами мультиметра, можете внести зміни. В мене збігається, тому я нічого не міняю. Так, поїхали далі. У розгорнутих налаштуваннях перше, що ми бачимо, Smart Balance Voltage, розумне балансування. Отже, стоїть починаючи з 3 вольт на комірці. Це зарання, тому що буде перегонити постійно ваша БМС-плата з одної комірки в другу і буде просто розряджати ваш акумулятор. Тому радимо поставити 3,4 вольта. Нажимаємо ОК. Тоді максимальний струм балансування в 1 ампер, стільки може наша БМС-плата, так і залишимо, не будемо змінювати. Далі Cell OVP. Це максимальна напруга заряду, при якій БМС-плата вже буде відключати заряд. Ставимо 3,65 вольта. І нажимаємо знову ж таки ОК. Коли вносимо зміни, нажимаємо ОК. Далі SOC 100% 3,56. Тут ми ставимо 3,6. 3,6 вольта. І нажимаємо ОК знову ж таки. О, не 3,6, вибачте, 3,61. Так, далі Cell OVP R. Це напруга, при якій буде відновлено заряд вашого акумулятора, якщо він був відключений. Ну, тут ми ставимо 3,6 вольта. Знову ж таки нажимаємо ОК. Далі Cell, ось він, Cell UVPR. Цей показник напруги, це при якому буде можливість знову заряджати ваш акумулятор, при досягненні якої напруги знову відновиться можливість заряджати ваш акумулятор. Ну, тут ми будемо ставити не 2,65, ну, поставимо 2,7. Окей. Далі SOC 0, тобто при якій напрузі у нас буде вважатися, що у нас вже повністю акумулятор розряджений. Його я змінювати не буду, так і залишу. Далі Cell UVP. Це у нас мінімальна напруга на комірці. Це при досягненні цього значення наша БМС-плата відімкне наш акумулятор. Цього я теж змінювати не буду. Ну і тут уже Power Off вольт 2,5 теж залишаємо. Ну і далі, в принципі, я нічого змінювати не буду. Тут є ще інші налаштування, як бачите, ось По градусах Цельсія, коли буде відключатися ваш акумулятор. Ну, мені це не потрібно, тому що в мене буде стояти мій акумулятор стандартно поки що в будинку, тобто в квартирі разом з інвертором. І колись пізніше, коли я докуплю до нього сонячні панелі, тоді він буде стояти на балконі. Але ж знову таки балкон закритий, з металопластиковими вікнами, тому там мінусової температури не буде. Залишилось перейти нам в вкладку Control і повмикати наш Charge, Discharge і балансування. Отже, з налаштуванням нашої BMS-плати на цьому все. Далі будемо налаштовувати наш гібридний інвертор. Ну що ж, увімкнули наш інвертор і переходимо до налаштувань вже самого інвертора. Зажимаємо ось цю кнопку Enter. Ну і переходимо до першого пункту. Це у нас пріоритетність, хто буде джерелом. Utility, Solar і Battery, тобто мережа, сонце, потім батарея. Поїхали наступний пункт. Це у нас другий 40 А, тобто заряджання нашого акумулятора струмом в 40 А. Тому що у нас акумулятор, як пам'ятаєте, 105 Ах, то бажано його заряджати в половину C або навіть трошки менше. Третій UPS – це в якому діапазоні напруг буде перемикатися на байпас. То так і залишаємо UPS, саме це буде від 170 до 280 вольт. Поїхали далі. П'ятий пункт User – це налаштування акумуляторної батареї, тому що тут можна вибрати або кислотні, або AGM. У нас вже акумулятор літій залізофосфатний, тому ми будемо самі виставляти верхні і нижні пороги напруг, тому ставимо user налаштування. Так, поїхали далі. Так, далі це у нас auto restart після перенавантаження, шостий пункт, і сьомий пункт auto restart після перегріву. Це на ваш розсуд, хочете вмикаєте, хочете не вимикаєте, це не так важливо. Ну і тут дев'ятий пункт, як бачимо, у нас 50 Гц, це наша мережа. Поїхали далі. Напруга 230 вольт. Далі 11 це заряджання нашого акумулятора і від мережі, і від сонячних панелей 40 А. Ну, так і залишаємо. Поїхали далі.
12 пункт пропускаємо. 13 пункт теж пропускаємо. І вже 16 пункт. Так, 16 пункт у нас це які джерела енергії будуть заряджати батарею. Ну, відповідно, SNU це сонце і utility, тобто мережа. 18 пункт це у нас пищалка. Як бачите, я її вимкнув, щоб вона не пищала, можна увімкнути, тоді буде на мозок компенсувати. Я не буду її вмикати, я вже вимкнув, щоб воно не пищало. Ну і їдемо далі. Ну а далі ми пропускаємо, 20-й теж пропускаємо, 22-й і вже 23-й. Тут має стояти саме так, бує, чи як правильно, перемикатись на мережу при перевантаженні в режимі роботи від батареї. Поїхали далі. 25-й пункт ми теж пропускаємо. І вже нас цікавить 26-й пункт. Так, 26-й пункт у нас оце вже максимальна напруга, до якої буде заряджати наш інвертор. У мене стоїть 28,2 вольта. Як пам'ятаєте, ми ставили 3,65 на комірку, там виходило 29,2 вольта. Тобто наш гібридний інвертор закінчить зарядку нашої акумуляторної батареї раніше, ніж це зробить наша БМС-плата. І наступний режим 27, це вже режим підтримання. Тобто в 26 до 28,2 зарядиться, і потім напруга впаде до 27 вольт, і тут вже буде підтримуватися. Якщо напруга просяде нижче 27 вольт, то тоді знову розпочнеться зарядка нашої акумуляторної батареї. Ну і останній наш пункт, 29-й, це мінімальна напруга при акумулятора, при якій вже інвертор відключить наше навантаження, відключить нашу акумуляторну батарею. Як бачите, у мене стоїть 23,2 вольта, а в нас там стояло обмеження в 2,7 на комірку, що близько 22 вольт, чи навіть трошки менше, по-моєму. Ну, одним словом, я вже порахував був, мій гібридний інвертор відключить навантаження, відключить нашу акумуляторну батарею швидше, ніж це зробить БМС-плата. Далі, є ще таких пару нюансів. Гібридні інвертори зазвичай або показують часто менше напругу, ніж є насправді, тому це треба все відбалансувати. От краще вже робити так, щоб показувало напругу однаково, що ваша БМС-плата, що ваш інвертор. Тобто, коли при налаштуванні самої БМС-плати, пам'ятаєте, там було коригування напруги. От тоді треба буде змінити. Оцей момент треба не пропустити. Також я знайшов в інтернеті ось таку інструкцію.
Можете зробити собі скріншот, роздрукувати. Аби вам було легше налаштувати ваш гібридний інвертор і ваш акумулятор. Дивіться, друзі, я нікого не закликаю повторювати за мною, робити ось такий акумулятор, робити його в дерев'яному корпусі і так далі. Одні пишуть там пожежонебезпечно і так далі і тому подібне. Ну, в кого немає навиків електрика, то мені здається, в металевому корпусі то ще небезпечніше, бо ви ще скоріше там щось закоротите і воно загориться. Суть не в тому. Це все відео для загального розвитку і як зробив це я. Відповідальність за те, як зробите ви, і чи у вас нічого не згорить, ну, я на себе не беру. Якщо у вас немає поняття, що таке струм, що таке змінний струм, постійний струм, тоді краще ви цим не займайтеся. Краще довірте це якомусь професіоналу, хто то може вам зробити. Я ж зробив для себе ось таку автономну систему. І зараз, коли вимикають у нас світло завдяки нашим сусідам, росіянам, в мене є напруга. Вимкнули світло, в мене 220 є, я можу заживити котел, я можу включити комп'ютер і так далі. Так, поки що тут немає сонячних панелей, і це не повноцінна електростанція. І взагалі, як бачите, вона в мене поки що не стаціонарна, а переносна, тому що колись, коли тут буде під'єднано сонячні панелі, це все в мене буде стояти стаціонарно на балконі з автоматами і так далі. Отже, був радий всіх бачити у себе на каналі. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і до нових зустрічей на каналі. Всім добра та мирного неба!